Параграф 11. Ресурсні властивості літосфери. Вплив людини на літосферу. Гірські породи та закономірності їх поширення. Земна кора складена гірськими породами різного походження та складу. Як і рельєф, гірські породи формуються в ході геологічної історії під впливом ендогенних та екзогенних процесів. За походженням гірські породи поділяють на магматичні, осадові та метаморфічні. Магматичні породи утворюються в результаті кристалізації магми. Залежно від умов, у яких відбувався процес застигання магми, формуються інтрузивні, утворились на глибині, та ефузивні, виливні або вулканічні породи. До інтрузивних відносять граніт, габро, до виливних – базальт, ліпарит, вулканічний туф тощо. Породи магматичного походження поширені в областях складчастості та кристалічному фундаменті платформ. Осадові породи формуються на земній поверхні різними шляхами. Вони є продуктами механічного руйнування порід, що були утворені раніше – уламкові, пісок, галечник. Також осадові породи утворюються внаслідок життєдіяльності організмів, органогенні, вапняк, крейда, черепашник, кам'яне та буре вугілля, або хімічного осаджування з водних розчинів і випаровування води, хемогенні, кам'яна сіль, гіпс. Потужні товщі осадових порід накопичуються в осадовому чохлі платформ у межах тектонічних западин та крайових прогинів. Метаморфічні породи є результатом видозміни вже існуючих осадових і магматичних порід в умовах високого тиску і високих температур земних надр. Наприклад, із піску утворюється кварцит, із вапняку – мармур, із граніту – гнейс. Метаморфічні породи поширені на значних понад 6-8 км глибинах або в гірських областях, де вони піднялись на поверхню під час тектонічних рухів земної кори. Гірські породи вивчають як середовище мінеральних ресурсів, що є основою виробничої діяльності суспільства. Мінеральні ресурси. Мінеральні ресурси або корисні копалини – гірські породи, що використовуються в різних сферах господарства для виробництва енергії, різних матеріалів шляхом їх видобутку та переробки. Без корисних копалин неможливий розвиток більшості промислових виробництв, металургії, хімічної та будівельної галузей, енергетики, машинобудування тощо. За господарським призначенням корисні копалини поділяють на паливні, рудні та нерудні. Дивіться таблицю.
Забезпеченість різними видами мінеральної сировини значною мірою впливає на міжнародну спеціалізацію країн. Так, у надрах України зосереджені всі необхідні складові для розвитку чорної металургії, запаси залізних і марганцевих руд, коксівного вугілля, флюсових вапняків, вогнетривких глин тощо. Чилі володіє майже 25% світових запасів мідних руд, які є основою розвитку мідної промисловості та визначають провідне місце цієї країни серед виробників міді. Оцінку та порівняння забезпеченості країни різними видами мінеральних ресурсів здійснюють за допомогою показника ресурсозабезпеченості. Існує декілька способів його обчислення. Перший потребує вихідних даних про запаси ресурсу та їхній щорічний видобуток, споживання. Ресурсозабезпеченість дорівнює запаси поділити на щорічний видобуток. Це дорівнює кількість років. Одиницею вимірювання в цьому випадку є кількість років, на які вистачить сировини за умови збереження темпів видобутку. Інший спосіб показує, яка кількість того чи іншого ресурсу припадає на одного жителя певної території. Ресурсозабезпеченість дорівнює запаси поділити на кількість населення. Це дорівнює запаси на одну особу. Пригадаємо, як обчислити ресурсозабезпеченість певним видом мінеральної сировини на прикладі України. Відомо, що загальні запаси залізних руд в Україні складають 32 мільярди тонн, щорічний видобуток у середньому 170 мільйонів тонн, кількість населення 44 мільйони осіб. Перший спосіб – 32 мільярди поділити на 170 мільйонів, приблизно дорівнює 188,2 року. Другий спосіб – 32 мільярди поділити на 44 мільйони, приблизно дорівнює 727,3 тонни на особу. Зверніть увагу, для обчислення значення запасів видобутку або кількості населення слід привести до однакового класу або розряду. Показник ресурсозабезпеченості із часом може змінюватися. Нераціональне використання та постійне збільшення обсягів видобутку корисних копалин призводить до стрімкого скорочення запасів мінеральної сировини або взагалі до повного виснаження родовищ. Виробництва, що спеціалізуються на видобуванні корисних копалин, належать до добувної промисловості. Географія добувних виробництв визначає розміщення підприємств, які займаються подальшою переробкою мінеральної сировини.
Зокрема, сировинний чинник є провідним для таких видів виробництва, як збагачення руд кольорових і чорних металів, виробництво чорної міді, нікелю, свинцю, цементу, соди, калійних добрив, металургійного і гірничого обладнання тощо. Надзвичайно матеріаломісткими виробництвами є металургійні підприємства. Так, для того, щоб отримати одну тонну сталі, необхідно переробити 6 тонн сировини, у першу чергу залізної руди та коксу. Навіть багаті мідні руди містять металу не більше 5-10%, а руди рідкісних металів – десятій сотій частки відсотка. Тому перевозити на значні відстані величезні обсяги гірської породи недоцільно. Ось чому на місці видобутку руду збагачують і отримують концентрат, який потім іде на подальшу переробку. Вплив людини на літосферу. Глобальна ресурсна проблема людства. Збільшення кількості населення Землі призводить і до зростання споживання енергетичних та інших видів мінеральних ресурсів. Лише за рік на десятках тисяч гірничодобувних підприємств світу вилучається близько 300 мільярдів тонн гірських порід, відкачується мільярди кубічних метрів підземних вод, накопичується велика кількість відходів. Найбільш суттєвих порушень зазнає літосфера під час відкритих гірничних розробок, малюнок 1, де їх організації зазвичай використовують значну територію, зайняту кар'єрами, відвалами, залізничними й автомобільними шляхами сполучення, збагачувальними та іншими промисловими підприємствами. Так, середня площа кар'єру з видобутку марганцевої руди становить 1000-2000 гектарів, залізної руди – 150-500 гектарів. Підземні гірничі розробки сягнули глибин у декілька кілометрів, і це ще не межа. В Індії та ПАР видобуток золота в рудниках здійснюється на глибинах понад 4 кілометри. Звісно, таке втручання в природні процеси літосфери має наслідки. Змінюється рівень підземних вод, активізуються зсуви, відбувається просідання земної поверхні, утворюються величезні тріщини та провали. Малюнок 2. За прогнозами вчених, обсяги гірничодобувного виробництва кожне десятиліття можуть подвоюватися. Обмежені запаси мінерально-сировинних ресурсів планети вже не спроможні задовольнити потреби людства, що постійно зростають.
За кілька десятків років буде вичерпано більшість доступних родовищ нафти, свинцевих і цинкових руд, золота, срібла, платини, нікелю, кобальту, алюмінію. Розв'язати глобальну ресурсну проблему можна лише за умови раціонального і комплексного використання наявних ресурсів, зниження матеріаломісткості та енергоємності виробництва. Головне. Земна кора складена гірськими породами магматичного, осадового та метаморфічного походження. Із давніх часів людство використовує ресурсні властивості верхніх шарів літосфери, які полягають у їх здатності забезпечувати потреби в корисних копалинах, необхідних для існування і розвитку цивілізації. У розташуванні добувних, матеріало- та паливомістких виробництв визначальну роль відіграє сировинний чинник. Вплив антропогенного чинника на літосферу посилюється, це призводить до активізації небезпечних для людини процесів, загострення глобальної ресурсної проблеми.